Питання, які виникають стосовно річної звітності, а це КІК, а це мінімальні податкові зобов'язання. І я хочу відповісти на ключові моменти з приводу цих трьох букв КІК, а також Ем Пе Зе. І ці питання я підзбирала для одного випуску ранкової кави. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також аудиторів. Інформацію про найближчі онлайни можете дізнатись в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати кращим у цій професії. Якщо тема вам подобається, поставте мені знак, лайк. А я хочу коротко, лише ключові моменти розповісти про КІК, для того, щоб бухгалтер не ставив собі задачу заповнити звіт про КІК, для того, щоб бухгалтер ставив собі задачу ідентифікувати, чи є у нього КІК, і якщо є, далі уже звертаємося до фахівців по заповненню звіту. Ну, принаймні, така була моя рекомендація. А щодо Ем Пе Зе, лише а, такі два ключові моменти, які найчастіше звучать а, напередодні граничного е, строку подання річної звітності, я б хотіла теж їх проговорити. Ну що ж, можемо рухатися і давайте почнемо з КІК. Ну, найперше, потрібно для себе розуміти, коли виникає КІК. Контрольована іноземна компанія – це КІК, так? А, виникає лише в тому разі, якщо є контролююча особа. А контролюючою особою може бути або фізична особа, або юридична особа, резиденти України. Ну тобто, якщо так геть по-простому уявити собі, за кордоном є іноземна компанія, і в складі засновників цієї іноземної компанії є або фізик, або юрик, який є резидентом України. Якщо подивитись схематично, ось, наприклад, юридична особа, резидент України, є засновником юридичної особи нерезидента. Або ж фізична особа, одна чи декілька, є засновниками іншої юридичної особи нерезидента. Це означає, що коли немає а, юридичної особи за кордоном, коли немає юридичної особи нерезидента, то говорити про КІК ми не можемо. Коли засновник нашої української компанії є іноземець, юридична особа чи фізична особа, це зовсім інша історія. Це не про КІК. КІК – це коли ми, українці, є засновниками нерезидента.
Ідемо далі. А для того, щоб розуміти, чи підпадає ваша компанія під поняття КІК, потрібно перевірити, перевірити декілька критеріїв. Ну, що стосується компанії. А загальне правило – наявність частки в іноземній юридичній особі в статутному чи акціонерному капіталі у розмірі більше, ніж п'ятдесят відсотків. Більше, ніж п'ятдесят – це є п'ятдесят один і більше. Ще можливі ситуації, коли спільне володіння розподілено між декількома фізичними особами та або юридичними особами, резидентами України, в сукупності становить п'ятдесят і більше. Тоді достатньо, щоб кожна із таких осіб володіла часткою більше, ніж десять відсотків. І важливо, що під КІК підпадають також компанії опосередкованого володіння. В податковому кодексі передбачені варіанти різних корпоративних структур із частками володіння КІК через один або кілька ланцюгів. Фактичний контроль над іноземною юрособою, індивідуальний або разом з іншими особами. Обставини, які можуть свідчити про наявність фактичного контролю, цей перелік є невичерпний, але все-таки надання особою вказівок органам управління юридичної особи, якщо особа зазначена як бенефіціар при відкритті банківського рахунку, а якщо є довіреність терміном більше одного року на ім'я особи для вчинення правочинів. Тепер щодо мінімальної частки контролюючої особи. КІК є, зокрема, іноземна компанія, частками якої в сукупності п'ятдесят або більше володіють кілька резидентів України. І за загальним правилом, так, контролюючою особою є кожна особа-резидент, яка володіє у такій компанії часткою понад десять відсотків. Але в двадцять другому році контролюючими визнавались лише ті резиденти, частка яких за таких умов становить двадцять п'ять або більше відсотків. А справа в тім, що за двадцять другий рік, а норма працює з двадцять другого року, так от за двадцять другий рік можна було не подавати звітність по КІК, і така звітність подається зараз за двадцять другий та двадцять третій рік разом. Тому ось такий момент перехідний слід врахувати. Добре, платником податку за КІК є, власне, та контролююча особа. І якщо ми говоримо про юридичну особу, то це може мати відношення до бухгалтера, який веде цю компанію, так? І це головний біль цього, цього бухгалтера. Тому що якщо юридична особа є засновником іноземної компанії, то йдеться про податок на прибуток. І що цікаво, навіть якщо юридична особа є платником єдиного податку, неважливо, коли ми говоримо про КІК, то це додаток КІК до декларації з податку на прибуток. Якщо ж контролюючою особою є фізична особа, то це не є головний біль бухгалтера, а це те, що потрібно донести фізичній особі, а ця фізична особа – це може бути засновник компанії або директор.
підприємства і просто по-доброму роз'яснити, скажімо так, що може виникати КІК у цієї фізичної особи, але обов'язок подавати звіт по КІК і додаток по КІК лягає на плечі саме цієї фізичної особи, і до бухгалтерії, яку веде бухгалтер, відношення немає, адже мова йде про декларацію про майновий стан та доходи і про П Д Ф О та військовий збір. Ось, саме з цього приводу у звітність були внесені ще в минулих роках а, такі зміни, як був запроваджений додаток КІК, він був додатком розроблений до декларації про майновий стан та доходи, а також додатком до а, декларації з податку на прибуток. Щодо об'єкту оподаткування. Об'єктом оподаткування КІК є частина скоригованого прибутку КІК, а скоригованим є прибуток КІК відповідно до даних її неконсолідованої фінзвітності, складеної за звітний календарний рік. Щодо коригувань, необхідно враховувати вимоги пункту тридцять дев'ятого, яким передбачено, що кілька, цілий ряд облікових статей, наприклад, від'ємний результат переоцінки цінних паперів або інших корпоративних прав, не враховуються при розрахунку скоригованого прибутку. Отже, платником податку за КІК є українська контролююча особа, а такою контролюючою особою може бути фізична особа, якщо вона є засновником іноземної компанії, а може бути юридична особа, якщо вона є засновником іноземної компанії. Оподатковується та частина прибутку, яка є пропорційною частці, що нею володіє резидент на останній день такого звітного періоду, щодо якого розраховується скоригований прибуток. Тобто, якщо ми говоримо про двадцять третій рік, то це тридцять перше грудня двадцять третього року. Ця частина прибутку включається до складу загального річного оподаткованого доходу фізособи, якщо йдеться про контролюючу особу фізособу, або за наслідками року збільшується об'єкт оподаткування податком на прибуток, якщо контролюючою особою є юридична особа. Чи є звільнення стосовно оподаткування КІК? Так, є. І ціла низка таких звільнень, а серед яких найбільш поширеною, такою розпоширеною є ось така, це є пункт тридцять дев'ятий. Скоригований прибуток КІК не підлягає оподаткуванню у випадку, визначено пунктом тридцять дев'ятим, наприклад, якщо сукупний дохід усіх КІК однієї контролюючої особи за даними фінзвітності становить менше двох мільйонів євро. Або е, якщо є конвенція про уникнення подвійного оподаткування або договір про обмін податковою інформацією із країною резиденції КІК, або частка пасивних доходів КІК становить не більше п'ятдесят відсотків доходів з усіх джерел.
Слід зауважити, що є ще ряд інших звільнень, і якщо навіть вони і мають місце, то сам додаток КІК не подається, але звіт про КІК так подається. Для того, щоб подивитися, хто ж має право на звільнення від оподаткування а, прибутку КІК, я навожу далі норми, так як вони є у першоджерелі, не змінюючи їх, щоб ви могли перевірити себе, поставити відео на паузу і переглянути, ось я їх прогортую, щоб ви могли подивитися, що там є а, ваша ситуація. Ну і ще одне. Слайди, пам'ятаєте, що для того, щоб їх отримати, потрібно вписати свій мейл за посиланням в описі під цим відео. Йдемо далі. Відколи взагалі ця норма про КІК працює? З першого січня дві тисячі двадцять другого року. І мова йде про ставку вісімнадцять відсотків. А що стосується резидентів Дія Сіті, якщо мова йде про резидента Дія Сіті, то, в принципі, немає значення, що це резидент Дія Сіті. Контрольовані операції, як і КІК, оподаткування КІК, працюють за загальними правилами. Так, добре. І кілька слів про повідомлення про КІК. Резидент України, який придбав контролюючу іноземну компанію, а точніше став засновником її чи співзасновником, вимога щодо подання повідомлення працює починаючи з першого січня дві тисячі двадцять другого року. І форма такого повідомлення затверджена наказом Мінфіну номер п'ятсот дванадцять. Строк подання повідомлення шістдесят днів з дня набуття початку контролю. Також ці шістдесят днів працюють, якщо вносяться якісь зміни до складу засновників або інших даних, які стосуються цієї КІК. Повідомлення подається теж протягом шістдесяти днів. Наприклад, коли змінюється частка чи коли виходить засновник зі складу засновників, працює ці, цих шістдесят днів. Що це означає? Що якщо у резидента України уже до першого січня двадцять другого була КІК, то подавати таке повідомлення не потрібно. Тепер кілька слів для тих, хто протермінував цих шістдесят днів, чи буде штрафна санкція. Ну, взагалі штрафна санкція чимала. Трошки далі я покажу підбірку штрафів з приводу КІК і скажу, що норма про штраф за неподання КІК, повідомлення про КІК виписана таким чином, що за несвоєчасне подання повідомлення штрафної санкції не буде. А за те, що подання не відбулось взагалі, так, штрафна санкція буде. Тому навіть якщо протермінували шістдесят днів, головне, в принципі, подати те повідомлення. І щодо звітності, давайте ще раз. Контролююча особа може бути або фізична особа, так, або юрособа, то, відповідно, додаток КІК буде додатком до основної декларації. І, безумовно, що цей додаток КІК буде подаватися в граничний строк подання основної декларації. Друге – це звіт про КІК, і цей звіт подається в той самий строк, в який подається основна декларація. Тобто, якщо ми говоримо про податок на прибуток, річна звітність у нас строк шістдесят календарних днів, це є до двадцять дев'ятого лютого, то в той самий строк подається і звіт про КІК. Якщо ми говоримо про декларацію про майновий стан та доходи, то граничний строк перше травня двадцять четвертого, отже і звіт про КІК подається в такий самий строк. Якщо ви знайдете себе серед тих, на кого поширюється звільнення щодо оподаткування прибутку КІК, це означає, що додаток КІК до основної декларації може не подаватись, але, тим не менше, звіт про КІК подається у будь-якому випадку. І, власне, в цьому разі, в такому звіті, зазначається той пункт, згідно якого ви скористалися пільгою не оподатковувати прибуток КІК. А добре. Тепер давайте пройдемося по ключовим моментам щодо звітування КІК. Перше. Звіт подається разом з поданням річної декларації, чи то податок на прибуток, чи майновий стан через онлайн-кабінет за допомогою електронного підпису. До звіту подаються завірені належним чином копії фінансової звітності КІК, які підтверджують розмір прибутку контрольованої іноземної компанії за звітний податковий рік. Звіт про контрольовані іноземні компанії, скорочений звіт про КІК подається щодо кожної КІК окремо. У разі, якщо контролююча особа не має можливості забезпечити складання фінзвітності КІК або здійснення розрахунку скоригованого прибутку КІК до дати граничного строку подання річної декларації, така контролююча особа подає звіт про КІК за скороченою формою. Контролююча особа зобов'язана подати звіт про КІК до кінця календарного року наступного за звітним податковим роком. А у звіті скоригований прибуток КІК буде визначатись в іноземній валюті і перераховуватись в гривні за середньозваженим офіційним курсом ен бе у за звітний податковий період. Його можна буде знайти на сайті ен бе у. Тепер е, інформація про Момент е, формування звітності КІК з перших вуст, тобто від Де Пе Ес. Стосовно пункту тридцять дев'ять прим два п'ять два. Якщо строк складання фінансової звітності КІК ще не настав, то подається звіт по КІК із нульовими показниками. Через рік подається фінансова звітність, але за результатами фінансової звітності треба буде подати уточнюючі звіти про КІК, та платник податок, платник податків повинен буде сплатити штрафні санкції і пеню, як зазначають податківці. І друге, у разі можливості, якщо є така можливість, складається проміжна фінансова звітність і надається зі звітом по КІК вже з показниками. Остаточна фінзвітність буде подана через рік. Стосовно пункту тридцять дев'ять два п'ять чотири. Якщо взагалі немає можливості робити розрахунки, подаєте скорочений звіт в терміни, а до кінця року повний звіт уже з копією фінансової звітності. І стосовно відповідальності. Дивіться, за неподання самого звіту штрафна санкція двісті шістдесят вісім тисяч чотириста, тобто, погодьтеся, дуже немало. А добре, це що стосується неподання контролюючою особою звіту про контрольовані іноземні компанії. А несвоєчасне подання сто тридцять чотири двісті. Тепер є штрафна санкція, хвилиночку, щодо повідомлення, от неповідомлення, оце що шістдесят календарних днів, а, коштує вісімсот п'ять тисяч двісті штрафної санкції. Але якщо не своєчасно повідомим, але все ж таки повідомим, то ця штрафна санкція застосовуватись не буде. І ще момент, який я не можу пропустити. Штрафні санкції та пеня за порушення вимог статті тридцять дев'ятої прим два Податкового кодексу, допущені контролюючою особою під час обчислення прибутку КІК за двадцять другий — двадцять третій роки, до такої контролюючої особи не застосовуються. А до контролюючої особи та її посадових осіб у двадцять другому не застосовувалась і адміністративна та кримінальна відповідальність за будь-які порушення, пов'язані із застосуванням статті тридцять дев'ятої прим два. Якщо вам була корисна інформація стосовно КІК, дайте мені знак, і я хочу ще кілька слів сказати про мінімальне податкове зобов'язання. Ми не будемо зараз в цьому відео розбирати, що таке ем пе зе, як його рахувати. Я лише хочу дати відповідь на два найбільш поширених питання. Але перед тим, все ж таки, давайте, щоб всі, хто дивиться це відео, ну, для себе отримали користь, навіть якщо вони ніколи не стикались з ем пе зе. Значить, ем пе зе – це є мінімальний розмір податків, який має сплатити кожна особа, що володіє або користується сільгоспугіддями. Якщо нема сільгоспугідь, або якщо особа володіє, але здала в оренду, то уже той, хто взяв в оренду, саме він буде сплачувати цей, рахувати і сплачувати цей ем пе зе. Все залежати, залежатиме від того, ким ми є. Ми є, як власники ес ге угідь там, чи користувачі, ми є звичайною фізичною особою, ми є підприємцем, чи ми є юридичною особою. То, власне, ем пе зе є податком в інших податках, а саме в податку на прибуток, коли йдеться про юрособу, в єдиному податку, якщо йдеться про платника єдиного податку, і в пе де еф о, якщо мова йде про ФОПа загальносистемника або про звичайного громадянина. Тобто ем пе зе – це є такий е, нижній плінтус, менше якого заплатити податків не вийде. Розраховується загальне зобов'язання, мінусуються податки, які сплачені і які можуть бути враховані, і от мінімальне податкове зобов'язання може виникнути, а може і ні. Якщо за результатами року особа сплатила податків за рік менше, ніж мінімальне податкове зобов'язання, то їй слід доплатити до бюджету різницю між ем пе зе і сумою таких податків. Якщо ж особа сплатила податків за рік більше, ніж розмір ем пе зе, звісно, ніхто нічого повертати такі, такому платнику не буде, але й доплачувати вже теж не потрібно. А податки, що сплачені понад суму ем пе зе, не повертають. І, власне, два моменти, які я хотіла проговорити, два таких поширених, дві поширених ситуації, які часто обговорюють. Ну, перше, як визначити платникам єдиний податок, платникам єдиного податку період включення податків зборів до виконання ем пе зе. З цього приводу була відповідь податківців на офіційному сайті, це було відповідь на запитання три, п'ять та шість. І відповідь була така, що суми податків і зборів та орендної плати, сплачені у поточному році за минулий, слід включати у виконання ем пе зе саме поточного року. І аргументація була така, з посиланням на двісті дев'яносто сьому статтю, а, мова йде про саме сплачені у такому календарному році податки, збори, платежі, орендну плату. А той факт, що вони були нараховані за минулий рік, не має ніякого значення. У виконання ем пе зе двадцять третього року слід включати орендну плату, яка нарахована за двадцять другий і виплачена у двадцять третьому році, Податки, а саме єдиний податок на прибуток земельний за останній звітний період двадцять другого, що сплачені в двадцять третьому по строку сплати, який визначений податковим кодексом, адже за останній звітний період року податки фактично сплачуються у наступному році. Аналогічний висновок зроблений у листі Де Пе Ес від восьмого листопада двадцять третього року. І тепер, якщо сплатили наперед, а, наприклад, земельний податок за сіль-, сільгоспугіддя за грудень двадцять третього буде сплачений у грудні двадцять третього, або сільгосп єдиний под-, єдиного податку за четвертий квартал двадцять третього буде сплачений до кінця двадцять третього року. Ну, тобто швидше, ніж це передбачено податковим кодексом. В такому разі сума такого податку не потрапить у виконання ем пе зе поточного, тобто двадцять третього року. Адже в пункті двісті дев'яносто сім прим один два, двісті дев'яносто сім прим один п'ять Податкового кодексу йдеться про те, що до виконання ем пе зе звітного періоду не включається помилково або надміру сплачені у податковому звітному році суми податків, зборів, платежів. А, власне, те, про що я щойно розповіла, це і є, е, надміру сплачене, адже граничного строку до оплати ще немає. І питання, чи можна буде ці суми включати у виконання ем пе зе наступного року? За усними роз'ясненнями податківців, так можна буде включити у зменшення ем пе зе двадцять четвертого року. А обіцянка податківців така, що ми надамо письмове роз'яснення з цього приводу, а, на початку року. Ну, очікуємо. Ще одне. Е, Ще одна поширена ситуація і запитання щодо довоєнного сільгоспєдиного податку, уточнення за двадцять другий рік. Як слід було аграрію уточнити сільгоспєдиний податок за двадцять другий рік у випадку, коли його землі у двадцять другому році знаходились на території активних бойових дій пізніше, ніж до першого березня двадцять другого року? Тобто, коли працює звільнення від нарахування і сплати сільгоспєдиного податку відповідно до пункту шістдесят дев'ять тридцять три за період з першого березня двадцять другого і по кінець двадцять другого, і нарахування стосувалось тільки січня та лютого двадцять другого. Податок за січень-лютий двадцять другого – це позиція податківців, так, а, і вона є оголошена у відповіді на запитання дванадцять. Значить, податок за січень та лютий двадцять другого, який мав лишитись у декларації і із сільгоспєдиного податку, слід рахувати шляхом ділення всієї річної суми сільськогосподарського єдиного податку на дванадцять місяців і множенням результату, що буде отримано, на два місяці. Той, хто в темі, той розуміє, що особливості сплати сільськогосподарського єдиного податку така, що за перший квартал аграрій нараховує і сплачує лише десять відсотків річної суми податку. А тому, щоб визначити суму, яка повинна була лишитися в декларації з єдиного податку за двадцять другий рік, слід було спочатку від річної суми знайти десять відсотків, а потім поділити на кількість календарних днів у першому кварталі і помножити на кількість календарних днів, що припадають на січень та лютий двадцять другого року. Податківці іншої думки, у них своя фіскальна логіка, і вона є така, що ми маємо поділити на дванадцять і помножити на два. Річну суму, так, поділити на дванадцять і помножити на два. Ну, ось такі питання. І, е, колеги, у наступному випуску я підготувала для вас теж не менш цікаву тему річної звітності, а саме поговоримо про переліміт єдиноподатником а, граничної межі доходу, а також як змінилася точка зору податківців з приводу періодів, у яких повернуто помилково сплачені кошти або аванси, одержані від покупців. Позиція стосовно звітності є змінена, і на цей раз вона є на руку платникам податків. Тому в наступному випуску не пропустіть, буду про це розповідати. Я вам дякую і до наступних зустрічей. Більше особливостей стосовно річної звітності на річному майстер-класі. Не пропустіть!